Вийшла за двір і хочу трішки обкультурити. Вітер понаносив і з кукурузиння відкілясь, і листя. Щас угорі там хризантему підпушу трішки, а тут замету. Завтра у нас буде мусор собиратися, машина буде їздити. У мене буде порядок. Чи надовго. Друзі, це вже я прибрала. Оце так у мене щось. Листя позагрібала, там прополола. Угорі я маю на увазі біля забору. Прополола. А тут був недалеко кущ. Оце де ось мішок. Це я все зібрала, завтра сюди під'їде машина, вона біля нас остановлюється якраз. Тут кущ був, вирубала. І оце такий у мене щас тут порядок. Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, а в мене сніданок. То, що я вчора показала, що я вбирала, то було вчора. Сьогодні зранку я вийшла, винесла мусор, попила каву в бесідці, бо ждала машину, поки під'їдеш, щоб викинути мусор. О, і зайшла в хату і почала свою роботу ранкову. Зробила невеличку розминку, наготувала собі сніданок, наготувала, натушкувала, друзі, овочів. У мене одне яйце <laughs> із молоком омлет. І положила одну сердельку із сиром. А також, мої хороші, я опять учора залила вівсяні пластівці, какао, меду положила, вівсяні висівки. Ну і вирішила сьогодні не додавати йогурту. Йогурт той не солодкий, він салатний. А так я покуштувала, смачніше. Що я ще скажу? На подвір'ї у нас плюс 10, у 7 годин було ранку. Сьогодні тепліше, тільки вітер, а так температура вища. Сіла, друзі, снідати, і заразом у мене ось тут готується каша ячнева. Та я не показую, друзі, хіба його все я. І на сковорідці поставила м'ясо відтушити. І ще в мене спинки Сьомі готую. Ну, я вже вам говорила, друзі, я з Сьомою ділюся, бо я теж люблю там кое-що. Ото такі справи, мої хороші. Друзі, я хочу вам сказати те, що я готую, я нікому не нав'язую, ні ті яйця, ні лаваш, нічого.
Ліниве те все. Це я показую, що я щас стала їсти, мої хороші. Раніше, да, пекла і жарила, і шкварила, а зараз мені це подобається, і я це їм. І мені це корисливіше, мої хороші. Раніше я не знала, що це таке лаваш, я вам чесно скажу. Через те, що я з села. У 10 років, як мені було, друзі, світ у нас провели. А так я пам'ятаю, що було у нас дві лампи. Зараз у мене одна залишилася, як на вспомин, вроді би. Було дві лампи. І при лампі я уроки вчила. І в мене вишивала мама при лампах. І вроді би й видно було. Бо хоча батьки мої працювали в Полтаві, ну а ми в селі жили. Так, мої друзі, так що так. Нікому нічого не нав'язую, показую просто, чим я займаюся, що я роблю. Хочу, щоб щось десь корисливіше, щоб ви в мене щось взяли, щось я в вас. Пишіть мені, пишіть рецепти, які у вас є. Так, мої хороші, а зараз я поснідаю і буду йти в центр. Заразом я й пройдусь, і заразом мені потрібно піти в магазин. А вам, друзі, щоб хорошо у вас на позитиві пройшов під мирним небом, пройшов цей день. А хто, друзі, зі мною сніда, всім смачного. Мої хороші, і пішла я на прогулянку. Друзі, я вже вдома і покажу, що я взяла в магазині сьогодні. Взяла мило, два ось такі. Тут і ціна ось 58 гривнів одну. Щось нам дуже подобається жидке, та ми таким користуємося, а то жидким. Так, взяла шампунь, таку мені шампунь порекомендувала продавчиня. Шампунь. Взяла для миття посуду. Так, для миття посуду, по-моєму, 98 гривнів. Якщо я мила по 58, тут написано шампунь 124 написано. Тоді взяла ось такі капсулки для прання Аріель. Тут одна капсулка, по-моєму, 15 гривень, тут 10 капсулок.
Взяла зубну пасту 50, щось около 50 гривень. Зубну щіточку теж десь около 50 гривень, 52 чи ну щось около 50. Узяла собі блокнотик у клітинку. Ну, я люблю писати. У мене вже скільки всього понаписано, як кинься, друзі, шукати, то поки знайдеш те, що написав. І взяла ось календарик на той рік. Такі от цвіточки, друзі. Зараз покажу, чим вам видно. Сирень така красиві. Мені сподобалися такі красиві сиреневі цвіточки. Оце те, що я взяла. Так, а з продуктів. Так, а з продуктів, друзі, взяла ось окорочка. Ну, окорочка такі хороші, великі. Це в фермерському. Прям дивіться, які лопи. І грудинку курячу вирізку. Так, філешка це в нас десь около 200 гривнів кілограм курина. А окорочка, друзі, ой, мені кажеться, десь 124 гривні кілограм. Ну, оце тут скільки три окорочка, і оце в мене затягнуло це 2700. Велике окорочка. Так, добренько, друзі. І на цьому на сьогодні до побачення, мої хороші. І головне нам всім здоров'я і миру.